Викрали чоловіка. На Ковельщині поліцейські розкрили зухвалий злочин. Все почалося із дзвінка дружини постраждалого поліцію. Вона повідомила, що після словесного конфлікту її чоловіка силоміць забрали троє інших і повезли кудись автівкою. Пошуки тривали близько трьох годин. Поліцейські прочісували прилеглу місцевість та ліси і за кілька кілометрів від місця події знайшли авто, догнали його і заблокували в одному із дворів.
Вставай, куди? Куди ти втікаєш? Куди ти втікаєш? Будь ласка, майор поліції Демчук, будь ласка, посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію транспортних засобів. Глушіть автомобіль. Глушіть автомобіль.
Усередині автівки поліцейські знайшли чоловіка, якого викрали. Він був побитий.
Потерпілого доставили в лікарню з численними забоями, травмами. Трьох підозрюваних затримали в порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України. Їм оголошена підозра за статтею сто сорок шостою Кримінального кодексу України. Йдеться про незаконне позбавлення волі або викрадення людини.
Усі троє затриманих були п'яні, тож водій ще й відповість за кермування у нетверезому стані.